Друзі, усіх вітаю! Дуже часто ставлять питання про модель 5110. Чи є така прямокутна? Ми пішли вам на зустріч та пропонуємо вам у цьому році повний аналог цієї печі. Зустрічайте, модель 5111 чорна також є у червоному кольорі. Дров'яна піч камін Євробуржуйка з духовкою. Вона займає мінімум вільного простору та має повну незалежність від електрики та газу. Розташування духової шафи зверху, так само як у моделі 5110. Має власний чавунний піддон для безпечної установки на поверхню підлоги. Велика топка камінного типу з жаротривким склом німецького виробництва Шот. Чавунна варильна поверхня з однією конфоркою, чавунні дверцята духової шафи, топки, а також зольника. Зручне видалення золи за допомогою рухомої решітки колосника. Багатофункціональна духовка з емальованим піддоном в комплекті. Сподобалась ця новинка? Пишіть у Директ або телефонуйте.